Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це проект «Власний погляд». Ми будемо обговорювати політичну ситуацію в Україні з гостем, політологом Сергієм Тараном. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю вас.
Отже, якщо говорити про початок роботи Верховної Ради саме 2013 року, що він нам може спрогнозувати? Що можна вже зараз, за якими прикметами можна і ознаками побачити, якою буде робота загалом наступного року, цього року?
Ну, ми вже бачимо те, що перша інтрига, яка буде в парламенті, це чи ж можуть депутати самі особисто брати участь у засіданнях і голосувати. Звичайно, сором про це говорити, що це стає самим питанням обговорення у стінах парламенту.
Угу.
Але це буде цікаво, тому що до Верховної Ради дуже потрапили людей, для яких політика є вторинна, а первинна є бізнес. І для них набагато важливіше захищати свій бізнес, і депутатська недоторканність для них існує засобом захисту бізнесу. Тому, відповідно, відвідувати всі засідання для них буде надзвичайно складно. Тому от це, здається, дрібниця, те, що депутати вимушені будуть особисто голосувати, якщо це, звичайно, станеться, ми на це сподіваємося. Але це буде дуже такий знаковий сигнал для всіх тих людей, хто хоче займатися політикою, тому що це буде хоча б невеликий, але все-таки штрих для того, щоб у нас нарешті був відділений бізнес від політики, і до парламенту йшли професіонали, а не ті люди, які прийшли туди за мандатом для захисту власних інтересів.
Ну, це означає, що в законотворчому плані робота Верховної Ради буде неплідною, це буде дуже в'яло чи як? Як це можна розцінити?
Я думаю, що вона буде дуже публічною, дуже голосною. Чи буде продуктивною, це велике питання, тому що вона могла бути вже продуктивною ще у скликанні минулому, тому що ті люди, які зараз при владі, вони були і тоді. І та більшість, яка є зараз, вона була сформована тією самою політичною силою, що і на минулому скликанні. Великих зрушень у законотворчій діяльності не відбулося. Тому якихось радикальних проривів тут навряд чи можна очікувати.
Угу.
Хоча сам той факт, що депутати зможуть, сподіваємося, ми зможуть голосувати особисто, відвідувати засідання, це вже, звичайно, трохи покращить якість українського парламенту. І ще один важливий момент. Я думаю, що в цьому парламенті буде менше людей, які зрадили своїх виборців під час виборчої кампанії. Тобто тушок буде менше. Хоча б тому, що опозиція більш прискіпливо підходила до формування списків. І зараз ближче до 2015 року тушкою не так бути зручно, тому що в 2015 році, можливо, взагалі радикальна зміна влади. Тому от саме те, що тушок буде менше, трошки покращить якість парламентаризму, тому що партії будуть більш відповідальними. Хоча, звичайно, по великому рахунку, Ті політики, що були в минулому скликанні, ті, що зараз, це приблизно одна генерація політиків. Величезних змін очікувати не можна, але певні покращення очікувати можна.
Ну, хоча <clears throat> «Батьківщина» найбільше законопроєктів зареєструвала ще в 2012 році до Нового року, але чи означає це, що вони будуть менше публічно робити публічних заяв, що дійсно буде більше законотворчої роботи?
Я думаю, що для опозиції надзвичайно важлива законотворча діяльність, хоча ті всі закони, які вони пишуть, мають дуже мало шансів бути ухваленими за того формату більшості, який існує у Верховній Раді. Але для опозиції надзвичайно важливо показувати для країни, що є альтернативний шлях розвитку.
Угу.
Для цього потрібно показувати це законопроектами, конкретними діями, для того, щоб не складалось враження, що опозиція лише критикує і нічого не пропонує.
Ну, хоча от «Свобода», вони там, по-моєму, Кошулинський хотів зареєструвати законопроект, але нічого не зареєстрували. Насправді, що це може значити?
Ну, вони ще будуть.
Що немає ще ідей таких от?
Очевидно, від них очікують більш радикальні дії в парламенті, а не законопроєктів. Але я думаю, що рано чи пізно опозиція і «Свобода», і об'єднана опозиція буде більш висувати законопроєктів для того, щоб зараз в суспільстві назрів запит на альтернативні розвитки шляхи країни.
Угу.
І треба показувати, що вони є. Хоча для опозиції надзвичайно важливою, навіть критичною буде задача на цей рік не стільки робота в парламенті, скільки робота поза парламентом.
Що це значить?
Це означає те, що наступні президентські вибори 2015 року будуть дуже складними, тому що будуть дуже високі ставки.
Угу.
Це означатиме те, що щоб захистити результат, будь-який результат, потрібно, можливо, буде участь людей, а не лише тих інституцій, які зараз є. Для цього потрібно опозиції і взагалі політикам виходити за межі парламенту, за межі мереж Фейсбуку, говорити з людьми, створювати осередки в робітничих колективах, серед студентства, серед незалежних профспілок. І лише таким чином опозиція зможе відновити свій авторитет серед громадян. Тому лише законодавчою діяльністю опозиція аж ніяк не зможе забезпечити перемогу в 2015 році. Те саме, до речі, важливо для влади, тому що для влади зараз надзвичайно гостро стоїть проблема комунікації. Зараз утворюється величезна інформаційна прірва між владою і громадянами. Громадяни не розуміють, куди ми йдемо, і не розуміють, які реформи відбуваються в країні, якщо відбуваються взагалі. Тому для влади також дуже важливо вийти за межі парламенту і спробувати говорити з людьми напряму.
Ну, зокрема, якщо говорити і про рейтинг, і про якби відсоток популярності, да, довіри серед громадян, що може вплинути на те, що дійсно і влада, і опозиція або втратить довіру, або навпаки її набуде?
Ну, насамперед, це демонстрування на власному прикладі, що політики готові щось зробити для країни.
Угу.
Це можуть бути якісь жертовні кроки. Наприклад, для деяких політиків буде жертовним кроком ходити на засідання парламенту і особисто голосувати. І ходити щодня. Це теж буде жертовний крок. Це буде початок чогось. Для деяких політиків надзвичайно буде важливим жертовним кроком змінити податкову систему таким чином, щоб вона не працювала лише на збагачення олігархічних кланів.
Або, наприклад, боротьба з корупцією. Це взагалі величезна проблема української політики і українського суспільства, тому що Україна одна з найкорумпованіших країн в світі. Так от, власне, почати боротьбу з корупцією для влади – це означає піти на жертовний крок, тому що це означає зрізати собі нелегальні прибутки. От якщо це влада буде робити, якщо вона здатна буде на жертовні кроки, то, звичайно, поновити довіру у громадян буде легше.
Ну, от як сказав спікер, то ми маємо все-таки рухатися і ну, бути європейським парламентом. Да? От Верховна Рада.
Давайте почекаємо ще, наскільки це буде втілюватись на практиці.
Але насправді.
Тому що дуже хочеться, щоб це відбулося, але, звичайно, з таким рівнем корупції і з такою непрозорою системою державного управління уявляти собі, що лише парламент буде європейський, буде дуже важко. Для цього потрібно більш системні реформи, але не лише заяви спікера. Хоча заяви спікера – це теж непогано, може, принаймні в стінах парламенту вдасться зробити принаймні якісь кроки на шляху того, щоб наш парламент принаймні нагадував європейський парламент.
Ну, що от зараз з ознак все-таки, чи є якісь у нас ознаки Європейського парламенту, дійсно, в Верховній Раді?
Перше – це публічність. От це те, що в Україні ще залишилось, і це те, що чим український парламент, наприклад, відрізняється від білоруського парламенту чи російського. Це те, що у нас є реальна свобода слова в стінах парламенту. Зараз ми маємо більш-менш репрезентативний розподіл комітетів серед влади і опозиції, а це все-таки майданчики для того, щоб доносити свою позицію до виборців, до адресних груп у певних сферах економіки. У нас є телеканал «Рада», тобто у нас є свобода слова у межах парламенту. Це те, що ще збереглось, і це те, що український парламент ріднить з європейськими парламентами. Але якщо ми підійдемо до індивідуальної поведінки депутатів, до їхньої способу прозорості їхнього життя, прибутки, видатки, до їхнього голосування особистого, до їхньої публічності, то тут, звичайно, існує дуже багато проблем. І от саме вирішення цих проблем, воно і має стати першим кроком діяльності цього парламенту.
Ну, зокрема, парламент лишається в країні, а уряд буде все-таки вже робити кроки щодо зміни, можливо, деяких ну, напрямків роботи із зовнішньої політиці. Хоча наскільки от будуть співпрацювати Верховна Рада, да, і уряд в тому плані, що куди ми йдемо, куди ми, ну, прагнемо насправді, до Європи чи до Росії?
От, до речі, міжнародна політика – це може бути один з небагатьох сфер, де уряд і парламент можуть працювати. Тому що, відповідно, після конституційних змін у нас уряд зараз призначається повністю президентом, крім фігури прем'єр-міністра, яка має бути погоджена парламентом. У решту сфер достатньо складно парламенту щось впливати. Немає зараз за парламентом таких контрольних функцій, як були колись. Немає за парламентом того впливу на уряд, щоб вони могли впливати на кадрові призначення. Навіть у прем'єр-міністра немає достатньо впливу на власних міністрів, тому що навіть будь-яку кадрову зміну вона має погоджуватись з президентом.
Угу.
Тому в парламенту не буде багато можливостей вплинути на діяльність уряду зараз, в нинішній конституційній системі. Але от коли йдеться про міжнародну політику, то тут є надії про те, що от європейська інтеграція може певним чином об'єднати і уряд, і парламент. У нас дуже скоро буде саміт з Європейським Союзом. Є дуже серйозні сподівання про те, що принаймні економічна частина угоди з Європейським Союзом буде підписана, а вона, до речі, не потребує ратифікації в парламенті з кожної країни. І тут можуть бути мости співпраці між урядом, парламентом і іншими гілками влади. Але якщо йдеться про внутрішню політику економічну, то тут, я думаю, що дуже буде складно парламенту впливати на уряд, тому що нема жодних механізмів це робити.
Ну, зокрема, опозиція казала, що будуть контролювати, що будуть вимагати, аби уряд звітував опозиції.
Вимагати будуть і, звичайно, можливо, оприлюднення цих вимог перед громадянами, але механізмів змусити їх, урядовців, звітувати перед парламентом, доволі мало.
Ну, для цього треба закон України, чи є якісь інші шляхи?
Крім законів, потрібно ще те, щоб у нас за результатами виборів уряд формувався відповідно до результатів виборів. А зараз у нас президент може призначати фактично весь склад уряду, не зважаючи на результати останніх парламентських виборів, які відбулися нещодавно.
Угу.
Оцей уряд, який зараз сформований, він сформований частково партією регіонів, частково оточенням Януковича, але це не є ті дві політичні сили, за які громадяни голосували на останніх парламентських виборах. Таким чином, у нас уряд живе незалежно від результатів волевиявлення громадян. Це дуже важлива стратегічна проблема. От поки вона не буде вирішена, ні парламент, який є представницьким органом, ні громадяни не зможуть впливати на діяльність уряду. Тому у нас зараз у уряду є абсолютна незалежність від впливів. Певною мірою це карт-бланш на проведення реформ, але от чи скористаються вони цим карт-бланшем для проведення реформ, це, звичайно, відкрите питання.
Але ж насправді це і для цієї влади так само. Якщо, наприклад, зміниться абсолютно влада, і опозиція також зможе собі призначати уряд свій, визначати, ну, теж, мабуть, не захочуть поступатися.
У опозиції цієї, що зараз, була проблема інша. Це те, що в конституційній моделі, яка існувала за Ющенка, завжди було величезне протистояння між президентом і прем'єр-міністром. Лише один прем'єр-міністр того часу, Єхануров, не перебував в жорстких контрах з президентом. І це створювало ситуацію, коли проведення будь-яких реформ було неможливо. Тому що реформи можливі лише тоді, коли існує дуже серйозна консолідація виконавчої влади.
Якщо виконавча влада не консолідована, нема між нею згоди всередині самої влади, то ні про які реформи, ну, навіть мова не може йти. Зараз влада консолідована фактично в одних руках. Але реформ теж немає, але з інших причин. Зараз немає бажання проводити ці реформи. Тому якби була зараз опозиція в цих конституційних рамках, можливо би ситуація була іншою.
Угу.
Але у Ющенка були всі шанси почати таку консолідацію влади заради реформ у 2005 році, і він цей шанс не використав.
Ну, зараз немає бажання, а чи є можливості для реформ?
Ну, звичайно, є. Ну, якщо у людини є можливості взяти всю владу в своїх руках, то, звичайно, вже проведені реформи, використовуючи владу, звичайно, є.
Ну, тому що всі зараз кажуть, що в нас криза, і тому, ну, поки що реформи, от ніхто нічого не робить, тому що в нас криза.
Так яка ж криза? Криза, вона має почати якраз вирішення з реформ державного управління. Ніхто не заважає зараз президенту реформувати систему державного управління, побороти корупцію і зробити систему державного управління більш прозорою. От буквально вчора дуже цікаві цифри були, що за останній квартал українці перечислили за кордону, які працюють за кордоном, перечислили близько мільярда доларів в Україну. І в цей же час, в цей же день уряд видав повідомлення, що вони зробили внутрішні запозичення на суму близько половини мільярда доларів. От просто все, що це означає? Це означає, що для уряду достатньо зараз проводити якісь мінімальні засоби для того, щоб створювати робочі місця в Україні, щоб повертались ці заробітчани.
Угу.
Мінімальні засоби для того, щоб розвивався малий і середній бізнес, який має так само створювати робочі місця. І ніякої кризи в Україні не буде. До чого тут світова криза? Тут просто немає бажання в уряду робити реформи. І для реформ зараз всі є можливості, просто немає бажання.
Ну що ж, ставимо три крапки, будемо дивитися, спостерігати, обговорювати вже далі ті події, які відбуватимуться. Я вам дякую, що прийшли.
Дякую.
Гостем студії був політолог Сергій Таран. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.